Трицикл, який здатен повести більше однієї тони, і це дійсно так, від виробника Армада на 250 кубічних сантиметрів, але в нього 18 кінських сил, в нього є понижений та повишений ряд і коробка передач реверсивна, 5 вперед і 5 назад. Рідинне охолодження і також у нас величезний просто кузов 2,40 на метр 150, семилистові ресори на кожну сторону, повноцінний велетенський міст і привід, звісно, що карданний. Є запаска, і цей трицикл вантажний дійсно може повести дуже багато. Заявлено по паспорту 700 кг, але наші клієнти говорили, як возили набагато більше. І він справлявся з цим дуже чудово. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий трицикл з кабіною, із склоочисником, із магнітолою, в якій є радіо, <laughs> телефонуйте за номером телефону, що під цим відео, доставляємо техніку по всій Україні.